До нас на авторинок на реалізацію приїхала ось така пушка Audi A6 S-Line. Так само, як у нас є в B7 кузові, тільки це вже ж, бачите, наступний кузов, вона в седані. Максимальна комплектація, кому цікаво, зараз покажу. Quattro, шватро, коротше, і машина офіційна, вона куплена в Україні. Зараз обійду отак. На вулиці дуже пасмурно, в общем, і вона темна, ну як максимально зможу, так вам і зніму. TFSI Quattro. Двигун тут 3 літра, коробка автомат. Якщо в нас та механіка, то ця на автоматі. Шкіра, всі діла. Дивіться, зараз у нас тут фари у нас ось такі там матричні після моєчки. Власник помив, передні, задні парктроніки, безключовий, все що завгодно. Складання дзеркал. Зараз покажу. Всі чотири склопідіймача, пам'ять у водія. Там, до речі, є пам'ять у пасажира, бачите. Електровідкривання кришки, складання дзеркал, підігрів дзеркал, автосвіт, автодощ, там он, туманки, шманки, мультикермо. У нас електропривід сидіння, шкіряне сидіння. До речі, у нас чотирьохзонний клімат. Давайте зараз я вам запущу і отак сяду. Ключик в мене в кишені. Нажимаємо раз. Монітор виїжджає. Зараз так зменшуємо, щоб було все. Гучність зараз прикручу. Так, світи, що відкрита. Далі жидкость омивай та охлаждайки. Омивайки, господи, вибачаюсь. 120 тисяч. Включаємо у нас авто. Ось у нас і підігрів, і вентиляція мається. Електроручник, автохолд, старт-стоп двигуна, парктроніки передні, задні, сказав, чорна стеля. Тут все кругом. Що воно так збільшено? Отак. О, шкіра. Зараз відкриємо задню дверцятку. Дивимося, у нас тут зараз так само поставимо 25. До кондьор перевіряли, що заправлене, зрозуміло. І поставимо в авторежим. Отак. Или вообще задній можна виключити. Ек. Еч, який він громадний. Ось такий. В общем, тут куча всього, що вам цікаво. В общем, по менюхі там Quattro, пневма, все там регулюється, настраюється. Де тут? Скоро опустошится топливный бак. Да, окей. А, дверь відкрита чи що? Уровень масла показує, тільки що показував там. Ой, ближайшую ще станцію показує. Де у нас тут кар? Он. Можна настраивать индивидуал, динамик, авто, он. Любий комфорт.
Так, виходимо з меню. Я надо изучать. Ось тут все, що хочете, і сервіси, і телефони, в общем. І давайте ж вам відкрию капот. Покажу, що там власник, да, я вже відкрив. Власник нічого ніде не намивав. У нас 245 45 18 гума. Величезні ось такі, блін, супорта гальмівні. До речі, капот ось, бачите, в пленочці. На початок крил так само поклеєно ось в пленочці. Ось вам, дивіться. V6 TFSI. Все в такому дорожньому бруді. Людина нічого не намивала, тобто автомобіль в якому стані є, в такому він і є. Ну і якби на цьому автомобілі не газануть, да? Чуєте, да? Як працює V6, ричить. В общем, таку лялю понавалювати. Не знаю, скільки там паспортних даних до сотки. Знаю, що на шитой 6,5 до сотки. Но там 2.0 TFSI. В общем, 15 200 цінничок. Кому цікаво, 11 рік автомобіль. Всі скло, до речі, у нас Audi, навіть лобове я вам не показав. Дивіться, у нас, ой, блищить он, Audi. Авторинок CarPark, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, вулиця Стовби, 2.